Усім привіт, шановні глядачі! Сьогодні я буду знімати відео, яку, ідею до якого надав мені мій хороший друг, який зараз проживає в Німеччині. Мангал. Це відео спеціально для тебе. Твоя ідея буде втілена в життя. І що ж це за ідея? Це, власне, млинці на квасі. Тому перейдімо до їх приготування. Що ж, от всі інгредієнти на столі. От трохи молока для структурової цілісності. Ну, спочатку засиплемо борошно. Можливо, я насипав трохи забагато, але нічого. Так, що ж потім? Навіть не знаю. Курва. Так, е, що ще? Напевно, трохи солі для е, структурової цілісності. Так, я думаю, цукру ми візьмемо з квасу, там буде його предостатньо. Е, трохи молока, також для структурової цілісності. Ну і олії, щоб вона не прилипала до руки, до сковорідки в майбутньому. Якщо чесно, я взагалі не знаю, що я зараз роблю. Е, ну, то таке. Квас Опілля я вже куштував, огляд є на моєму каналі. Я, звісно, не впевнений, що це саме той, але нехай. А, ну і я не додаю оцет і соду, тому що я думаю, що бульбашок від квасу тут буде достатньо. Можливо, наша суміш може виглядати непривабливою, але це нічого. Тому що насправді, якщо подивитися глибоко кудись, то навряд можна знайти щось красиве. Справжня краса приходить до нас тільки тоді, коли ми закриваємо очі на неідеальності.
Так само і всюди в житті взагалі. Наприклад, минулий раз, коли я робив млинці, е, я, вони також не виглядали привабливо. Я б навіть сказав, вони були повні, повною протилежністю слова привабливість. Але вони вийшли непоганими. Раджу вам подивитися цей випуск кулінарних пригод. Я не знаю. Напевно, варто ще трохи борошна додати. Ех, нехай. Let it be. Опа. Так. Може, це вже було зайве, але нехай. Я думаю, що наше тісто готове. На запах воно як квас, ну і, і борошно. Тому зараз я підготую сковорідку і ми почнемо процес смаження. От мій головний сушеф. Що? Що ти нюхаєш? Е? Ай, курва. Ну, поки що це хороша сковорідка, тому що до неї майже нічого не пристає. А якщо пристає, то це можна легко відмити. Ну, нехай.
Скажи, що жирне, мені не цікаво. <laughs> Один готовий. Ой, що то у нас, походу, що то я заговорився. І. Ой, ай-яй-яй. Саме дивиться, тікай. І ще трохи і будемо куштувати. Це кулінарного, цього кулінарного монстра, який у нас вийшов. Ну, він набагато більш цілий, ніж минулого разу. Так, не зважайте на безлад, який знаходиться зараз за мною. Е, от якби останній, і під ним лежить перший. Е, зі мною тут у мене мій третій улюблений напій — чай з молоком.
Обожнюю. Так, ну і час жерти наше створіння. Я його не розумію. Я його не розумію. Він якийсь звичайний. Може, він трошки більш гіркий, ніж, ніж стандартний млинець. Ну, не знаю. Це просто млинець. Він не такий, як, <laughs> як млинець з чаю з молоком. Він просто звичайний смак. Може, трошки більш хлібний від квасу. Але нічого такого особливого квас не додав. От. Ну, може, перший якось відрізняється. Хоча навряд, вони зроблені з одного тіста. Ну, скуштуємо все рівно і перший. Ні. Звичайний млинець. Ну, я трохи, звісно, розчарований результатом цього відео. Що ж поробиш? Не завжди все виходить. Е, але підписуйтесь рівно, тому що в майбутньому я зварю пельмені в чаю з молоком. І це буде хіт, який ви не захочете пропустити. До побачення!